Добрий вечір, товариство, добрий вечір. Тут же з вами хлопці дуже по-різному віталися, тому дай вам Боже щастя. Ви знаєте, кажуть, що рівень людини визначається тим, якого рівня проблеми людина може вирішити. Хоча, мені здається, є люди, які з такої маленької проблеми роздувають велику, а потім кажуть, то не мого рівня проблема вже. Хай хтось там на горі вирішує. Чекайте, я сказав люди, да? Я мав на увазі жінки. Стоп, чекайте, я мав на увазі жінка. Моя жінка. Я хочу уточнити, щоб не було як з Розовим. От, і я собі подумав, що, напевно, рівень людини ще визначається тим, по яких причинах людина запізнюється. Я був на зйомці програми «Точка збору», і там Василь Байдак, стендап-комік, запізнився на зйомку, бо він в своєму стендап-клубі робив екскурсію Стівену Фраю.